Після масованого обстрілу енергетики країни комбінат «Запоріжсталь» відновив роботу. Яка ситуація на підприємстві зараз, які подальші перспективи, маємо нагоду дізнатись. З нами на зв'язку речник Запорізької ОВА Олександр Коваленко. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю вас, пані Ліно.
Отже, «Запоріжсталь» відновив роботу після аварійної зупинки. Чи значить це, що комбінат повернувся до повноцінного функціонування? Ну, принаймні до такого, що було до зупинки. Яка там ситуація наразі? Як спрацювали на комбінаті? Що вам відомо?
Так, дійсно, 23 числа через знеструмлення це призвело до аварійної зупинки виробництва. Нештатна ситуація, звичайно, що ми розуміємо, головна причина – це руйнування, подальше руйнування терористами енергосистеми нашої держави, зокрема розподілення. І тому надзвичайно короткий термін, тобто протягом дня фактично до завершення доби, колектив підприємства відновив виробництво завдяки своїм злагодженим діям, тобто є певні протоколи, як їм діяти у виникненні позаштатних ситуацій, надзвичайних ситуацій. Плюс «Запоріжсталь» задіяло резервні джерела живлення, що також врятувало виробництво. Тому ця синергія, професійна діяльність, оперативність дій персоналу і наявність необхідного обладнання, в принципі, врятувало комбінат від можливого виникнення техногенної аварії. Завдяки цьому вдалося і уникнути аварійної ситуації, більш серйозної, не завдано шкоди довкіллю. Но головне, жодна людина не постраждала. Слід зазначити, що це вдруге вже під час повномасштабного вторгнення от відбулася така позаштатна ситуація. В березні 2022 року, на початку повномасштабного вторгнення орків на територію нашої держави, комбінат був змушений перевести частину обладнання в режим гарячої консервації. Оцей процес тоді тривав 33 години. Це, до речі, вперше з часів Другої світової війни в 22-му році сталася така ситуація, і тоді також завдяки професійним діям колективу, персоналу вдалося уникнути техногенної аварії.
Чи відомо вам в цілому, як така зупинка позначилась на підприємстві? Я маю на увазі, чи не постраждало обладнання, можливо, не вийшло з ладу після такої аварійної ситуації? Відомо вам щось про це?
Підприємству завдано збитків у контексті виробництва продукції. Це зрозуміло, тому що там було призупинено функціонування обладнання. Наскільки мені відомо, то не було завдано значної шкоди обладнанню, яке функціонує на комбінаті «Запоріжсталь».
Комбінат «Запоріжсталь», він для нашої області дуже важливий. В цілому, я знаю, що ви підтримуєте зв'язок, тобто область співпрацює з промгігантом тим чи іншим чином. Я не знаю, чи є така співпраця у вас, наприклад, в оснащенні резервними джерелами живлення, адже ми знаємо, що аварійна ситуація могла призвести до дуже невтішних наслідків для міста, принаймні. Можливо, якась співпраця є в допомогу підприємству.
Комбінат «Запоріжсталь» – самодостатнє підприємство, воно здатне забезпечити себе резервними джерелами живлення. Це щодо альтернативної енергетики. Щодо значення «Запоріжсталі», воно надважливе не тільки для Запоріжжя, а й для нашої держави. Комбінат «Запоріжсталь» насамперед, його діяльність спрямована на зовнішні ринки, тобто зовнішньоекономічна діяльність, відповідно, валютні надходження до державного бюджету. Щодо Запоріжжя, «Запоріжсталь» – це містоутворююче підприємство, бюджетонаповнююче підприємство, підприємство, де працює понад 8,5 тисяч жителів Запоріжжя. І тому, звичайно, що комбінат «Запоріжсталь» є одним із ключових партнерів обласної військової адміністрації. Звичайно, що комбінат «Запоріжсталь» – це запорука нашої економічної, фінансової стабільності, надходжень до місцевої скарбниці. Комбінат «Запоріжсталь» – це в тому числі є зараз одним із підприємств, яке активно допомагає Збройним силам України, силам оборони України. Тому його роль надважлива і непересічна.
Пане Олександре, в завершення нашої розмови хочеться ще одне питання поставити. Знаємо, що Міноборони запускає експериментальний проєкт, якраз він стосується відновлення запорізького підприємництва. І от знаємо, що, наприклад, Мотор Січ буде релоковано з Запоріжжя. А можливо, щось відомо про перспективи нашого промгіганта «Запоріжсталі» на цей час? Чи ще поки що немає інформації щодо цього підприємства?
Ну, підприємство «Запоріжсталь» навряд чи вдасться релокувати, тому що це
Інші потужності.
виробництво іншого напрямку, іншої потужності, іншої логістики, ну там дуже багато компонентів.
Угу. Угу.
Але те, що наші промгіганти, які ви назвали вже, і інші, будуть більш активно долучатися до того проєкту, який запроваджує центральні органи влади, це 100%. Тому що треба використовувати наш економічний потенціал, треба використовувати ту продукцію, яка буде працювати і на зміцнення економіки, і на нашу оборону.
Пане Олександре, дуже дякую за інформацію. Дякую, що підключилися до нас сьогодні. Щойно ми спілкувалися з речником Запорізької ОВА Олександром Коваленком. Ми продовжуємо випуск.